Усім вітанечка, з вами Дмитро, і сьогодні я вам хочу дати розминочку. Зараз ми зробимо розминку, тому що в мене наступне це моє саме тренування, я буду займатися йогою. І перед тим, як розпочати ту практику, я зроблю, а вже ж, розминку. Вона силова, тому що буде силова практика. І, а вже ж, намагайтеся все ж таки робити плавно, якщо не, не вистачає сил, бо це більш-менш така жорстка буде практика. Оптимізуйте. Намагайтеся зробити це м'якіше. А, якщо ви відчуваєте, що не вистачає сил, не робіть повну амплітуду. Головне, відчувайте своє тіло і намагайтеся адаптуватися. А, як завжди, вподобайка, не забудьте підписатися, залишіть комент, як ваші самопочуття. І дихаємо через ніс, це буде більш стати динамічно, динамічна практика. І ми починаємо. Я обожнюю починати з навколишок. Ставимо пальці, розставляємо, навантаження йде на три пальці. Дуже важливо. Ось стали, підняли коліна. Якщо у вас немає можливості підняти коліно і тримати на статику, головне, не згинаємо наші е, но, е, руки, відштовхнулися, не провисаємо на плечах. Стали, вдих, видих, торкнулися. Передпліччя, вдих, видих, повернулись. Можете робити ось так. А вже ж на пальцях, якщо хочете. Але так не дуже приємно буде. Теж, але легше. Тому обрали позицію. Можете трохи ширше стати і робити ось настільки амплітуди. Тобто головне, щоб коліно не заходило всередину. Коліно йде більше до трицепсу назовні. Якщо ви вводите, то коліно ось туди. Якщо ви хочете, ви можете просто ввести коліно до плеча. Так буде оптимізація. Отже, починаємо. Стаємо на навколишки. Вдих, видих, ліве до правого. Вдих, видих навколишки, вдих, видих, право до лівого. Вдих, видих навколишки. Вдих, видих, ліве до правого. Вдих, видих навколишки, вдих, видих, право до лівого, вдих, видих навколишки, вдих, видих, ліве до правого, вдих, видих навколишки, вдих, видих, ліве, право до лівого, вдих, видих навколишки, вдих, видих, ліве до правого, вдих, видих навколишки, вдих, видих, право до лівого, вдих, видих навколишки, вдих, видих, ліво до правого, вдих, видих навколишки, і вдих, видих, право до лівого, вдих, видих навколишки, розслабились. Далі.
Ми будемо стрибати, немовля п'ять сантиметрів, маласана, собака мордою донизу. Коротше, ось так робимо. Собака мордою донизу. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. І поїхали. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, немовля п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. Вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. І вдих, видих, мордою донизу. Вдих, видих, п'ять сантиметрів. Вдих, видих, маласана. Така динамічна практика. Килимочок поплив. Далі ми продовжуємо з маласани, але ту як? Ми подаємо з цього положення коліна вперед. Да? Потім підіймаємо стопи, туди ставимо долоні. Ось поставили, да? І виходимо в книжку. Дуже важливо ту ось так не робити. Нам це не потрібно. Руки не прямі. Коли ви піднімаєтесь, піднімаєтесь в книжку, ви повинні нормально наступити на ваші зап'ястя, приклеїтись, ноги, руки зігнути і краще вже ось так, ніж ось так. Зрозуміло, після чого перекат, маласана, коліно вперед. Знову встали, мордою, ой, книжка, вдих, видих, маласана. Поїхали. Вдих, видих, коліно вперед.
Можемо страхувати себе. Вдих. Видих, стали. Вдих. Видих, книжка. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно вперед. Вдих. Видих, стали. Вдих. Видих. Книжка. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно вперед. Вдих. Видих, стали. Вдих. Видих, книжка. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно вперед. Вдих. Видих, стали. Вдих. Видих, книжка. Вдих. Видих, маласана. Вдих. Видих, коліно вперед. Вдих. Видих, стали. І вдих. Видих, книжка. І вдих. Видих, маласана. Я розумію, що ноги горять, дай Боже. Так і повинно бути. Ваші ноги повинні бути сильнішими, ніж ваш торс. Не думайте про те, що прокачуючи торс, у вас буде здоров'я зі спиною. Все від ніг. Сильні стопи, сильні ноги. Ваше здоров'я. Дивіться далі. Далі ми лягаємо ось таку черепашечку. У нас тут дев'яносто градусів кут. Ми тягнемося плечима до, перед... до стегон. Після чого беремось за гомілкостопи, сідничний міст. Після чого дев'яносто градусів. І все. Вдих, видих, черепашка. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, черепашка. Вдих, видих, сідничний міст. Вдих, видих, дев'яносто. Вдих, видих, черепашка. Вдих, видих, сідничний міст.
Вдих. Видих дев'яносто. Вдих. Видих, черепашка. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих дев'яносто. Вдих. Видих, черепашка. Вдих. Видих, сідничний міст. Вдих. Видих дев'яносто. І вдих. Видих, черепашка. Вдих. Видих, сідничний міст. І вдих. Видих дев'яносто. Розслабились. Остання вправа. Як не знаю, як у вас, у мене більше стегна забилися. Мені це, наприклад, і потрібно. Стегна і прес. Тому що зараз під час тренування буде зовсім інше страждати. І дивіться, тут максимально просто. Горизонт, чатуранга, ластівка. Горизонт, чатуранга, ластівка. Якщо у вас чатуранга не виходить, ми робимо її на колінках. Ось так вистачає. Не прогинайте, ось такого нам не треба, будь ласка. Контролюйте лінію спини. Краще трохи зігнути і лікті не давати в боки. Дуже важливо, щоб лікті були по лінії тулуба. Це дуже важливо. Поїхали. Горизонт. Чатуранга. Ластівка. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, ластівка. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, ластівка. Вдих, видих, горизонт. Вдих, видих, чатуранга. Вдих, видих, ластівка. Вдих, видих, горизонт.
Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Ластівка. І вдих. Видих. Горизонт. Вдих. Видих. Чатуранга. Вдих. Видих. Ластівка. І вдих. Видих. Горизонт. Розслабились. Цього вистачає для того, щоб розпочати нормальне повноцінне тренування. А з вами був Дмитро. І до нових зустрічей.